Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Вже другий рік на сході України тривають бойові дії, і частина воїнів повертається додому. І у мирному житті їм доводиться стикатися з певними проблемами, які самотужки вирішити трішки їм проблематично. Тому на Рівненщині при обласній державній адміністрації створено єдиний центр допомоги військовим АТО та їхнім рідним. З якими проблемами доводиться стикатись демобілізованим у мирному житті? Як вдається їх вирішувати? Про це і будемо говорити із гостями студії, а це керівник Рівненського центру допомоги учасникам АТО Валентин Пахолюк та психолог центру Ольга Яковлєва. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16. Отож, пане Валентине, уже, напевно, вже 5 місяців, так, упродовж 5 місяців діє на Рівненщині Центр допомоги учасникам АТО. Що вдалося вже зробити за цей невеличкий термін часу? Які проблеми вдалося вирішити і допомогти нашим воїнам?
Вітаю телеглядачів, дякую студії, що запросили сьогодні. Наш центр почав офіційно працювати з 7 жовтня відповідно до указу президента і розпорядження голови Рівненської обласної держадміністрації. Ціль створення цього центру – це координація громадських організацій, волонтерських з державними структурами і органами з єдиною ціллю допомоги, максимально ефективної допомоги учасникам бойових дій та їх сім'ям.
Угу. Ну і з якими вже проблемами до вас звертаються учасники бойових дій, сім'ї їхні теж? Що вже довелося вирішити, допомогти? Можливо, напевно, це і отримання статусу учасника АТО, так, якісь земельні, напевно, питання.
Ну, загалом широкий спектр звернень. На сьогоднішній день у нас загалом більше тисячі звернень вже в центр.
Угу.
Так, скажімо, якщо взяти статистику, то процентів 80 це вирішується питання. Ми спираємося на досвід, який ми отримали ще до того, до створення центру, працюючи в обласній ветеранській спілці учасників АТО з травня місяця 2015 року. Тому нам в центрі, ну, якби вже легше працювати, напрацьований досвід вже є, і ми вже перенесли його сюди з більш можливостями, більшими повноваженнями.
Угу. Угу. А до речі, чи готове сьогодні суспільство прийняти цих воїнів і надати їм допомогу, от на вашу думку, і на вашу, пані Олю, і на ваш, пан Валентин?
На мій погляд, суспільство не зовсім готове.
Загалом люди, які знаходяться тут, велика кількість людей, я не скажу, там можна переважна більшість чи менше, але ж загалом люди ще не відчувають тої відповідальності перед тими хлопцями, які повернулися, які повертаються, чи будуть ще повертатися. Що все-таки я би просив, щоб люди більше звертали увагу на тих людей, які прийшли, все-таки прийшли інваліди, є сім'ї загиблих, їм треба максимальна увага.
Угу. Угу.
Тому от отримані бойові стреси, отримані психологічні стреси, вони все-таки приїжджають назад, відповідно, вони з цим живуть.
Їм треба надати допомогу, психологічну допомогу, правда, Олю? Чи є кредит довіри до психологічної допомоги?
Ну, ви знаєте, в принципі, в мене є досвід з липня 2014 року. Це госпіталі. Мені дуже приємно було буквально там кілька тижнів тому, коли до мене через спілку ветеранів АТО звернувся хлопець, і виявилося, що ми 2 роки тому з ним спілкувалися в Рівненському військовому госпіталі. І він мені почав казати такі речі, що я йому тоді казала, і він каже: Боже, за ці 2 роки я стільки разів це згадував, все так добре. І от це і є, мабуть, кредит довіри, що ми працюємо і ми не збираємось зупинятися. От, і тому, звичайно, є які вже є авторитет, <clears throat> є якісь контакти між собою, є те, що хлопці один одному передають можливість отакого звернення.
Угу.
Це по-перше, а по-друге, вже починається розуміння, що таке психолог і чим він відрізняється від психіатра. Тому, звичайно, треба допомагати.
Ну, а от вони легко відкриваються. Не кожна ж людина може відкритися і поділитися тим же сокровенним, тим, що болить йому.
Ну, справа в тому, що з першого разу практично ніхто не відкривається.
Угу.
Ну, хоча різні випадки бувають. Але я вам скажу, головне, що дати людині відчути можливість вибору. Чи розповідати про це, чи не розповідати про це. Я ніколи не заставляю людину розповідати, я не задаю таких провокативних питань.
Угу.
Знаєте, я взагалі вважаю, що зараз дуже багато якоїсь викривленої інформації, дуже якихось таких толкувань, які, ну, не відповідають тому, що хлопці дійсно розповідають. Я була шокована, коли я побачила сюжет по телебаченню по одному з центральних каналів. Сидів хлопець, якого визволили з полону, і журналіст, вона тикала йому там цей мікрофон, і ну скажіть що-небудь, ну скажіть що-небудь, а він, ну дійсно, ну, він не готовий був говорити. І от, на жаль, знаєте, така суперувага, вона більше шкодить, ніж допомагає. Тому увага не є, знаєте, от це лізти в душу і розпитувати, і смакувати ці подробиці.
Прийде час, він сам розкаже, правда ж?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Прийде час, і тоді хлопці будуть звертатися, і вони будуть говорити, бо вони просто не зможуть це в собі носити.
Ну, от психологія, так, допомога, психологічна допомога. Які ще напрямки ви охоплюєте, щоб допомогти воїнам, які повертаються зі Сходу?
Ну, загалом у нас координатори, які працюють в центрі, вони розділені по напрямкам.
Угу.
Це отримання статусу УБД, реабілітації і лікування, земельні ділянки, квартири, виплати сім'ям загиблих, освіта і працевлаштування. Це основні напрямки.
Ви скоординовуєте тих, хто до вас звертається, так? Куди можна звернутися?
Так, всі звернення у нас реєструються, відповідно, вже ці звернення переадресовуються на координатора, які займаються безпосередньо цим напрямком.
Угу.
Тобто вони вже координатор або безпосередньо зв'язується з ним в онлайні, або вже вивчається питання, особисто телефонує, зв'язується вже, по суті, вирішується.
Угу. А ці координатори це волонтери, це представники громадських організацій, так?
Це волонтери. Так, це все волонтери.
На добровільних таких засадах все йде, так?
Абсолютно. Так.
І люди охоче допомагають. До речі, чи діє якась гаряча лінія, якісь номери телефонів, куди до вас можуть звернутися воїни чи члени їхніх сімей?
Так. Так, і номери гарячої лінії, перше, вказані в наших буклетах, в наших виданнях, які ми розповсюджували.
Угу.
Це і в транспорті, далі вона.
Да.
В транспорті скоро з'являться бікборди. Це і телефон гарячої лінії Рівненської обласної держадміністрації, яка приймає дзвінки і вже переадресовує на нас, якщо питання стосується учасників бойових дій чи їх сімей.
Угу.
І крім того, телефони нашої гарячої лінії 068 850 40 10 та 050 663 60 90. Крім того, з нами можуть зв'язатися як особисто, зайшовши до нас в приміщення обласної держадміністрації 221 Б кабінет, і так і в електронному вигляді ми приймаємо на нашу електронну пошту звернення.
Угу.
Це є координати нашого електронного ящика на нашому сайті ato.rv.ua, де також вони можуть почерпнути інформацію відповідно по всім напрямкам.
Угу. Ну, до вас вже звертаються переважно, з яких, от можна так проаналізувати, з обласного центру чи з міст і сіл області нашої звертаються люди?
Звертаються із міст, звертаються із сіл, звертаються, загалом звертаються з усієї України.
Угу. Навіть з України.
Із України звертаються, з багатьох областей. Тим більше, що в нас <clears throat> ці центри створені в кожній області, працюють, і нам дуже легко, легко допомагати.
Угу, угу.
Тобто ефективність і оперативність дуже висока.
Угу.
Ми обмінюємося інформацією, необхідна якась допомога, зв'язуємося, вона оперативно дуже вирішується.
А, до речі, в районних центрах діють ваші якісь, ну не діють, верніше, а працюють координатори теж, з якими ви зв'язуєтесь і вирішуєте питання?
В районних, так, розпорядженням голови адміністрації у всіх районних держадміністраціях призначені особи, які відповідальні за роботу з учасниками АТО. Тому всіх учасників їх сімей, я би просив звертатися в районні держадміністрації.
Угу.
І, відповідно, якщо є можливість вирішити на місці питання, вони повинні там їх вирішувати. Якщо ні, відповідно, ми будемо включатися і вже допомагати.
Угу. Угу. Ну, і, напевно, я не помилюся, якщо скажу, напевно, що одне із головних питань, яке турбує тих, хто повернувся з зони бойових дій, це отримання статусу учасника бойових дій, учасника АТО. Як сьогодні швидко вдається вирішити це питання, допомогти оформити?
Ну, сказати, що це є основне, це, мабуть, не зовсім основне, тому що, ну, скажімо, є, це не є масовий такий, знаєте, люди, як правило, приходять вже з посвідченнями, які служать, які приходять, вже мають документи на руках, через обласний військовий комісаріат вони безпосередньо подають документи, отримують його.
Одне із основних, так. Угу. Ага.
Є проблема з отриманням статусу учасника добровольчих батальйонів.
Угу. Ось воно що.
Так. Оскільки механізм їх отримання ще не зовсім прописаний, тобто він не, ну, якби не зовсім є законний, тобто затверджений якимись положеннями, законами чи постановами.
Угу. Угу. Угу.
Але все-таки є можливості і звертаються до нас добровольчі батальйони, теж ми допомагаємо їм.
Ну, а земельні ділянки?
От ви заділи за саме больне. Земельні ділянки так, дуже цікавлять земельні ділянки наразі. Звернень дуже багато. Єдине, що хочу сказати, що в тих районах, де працює активно спілки створені учасників бойових дій, да, і активно працюють, вони там ці питання вирішують на місці.
Угу.
Тобто вони організовуються, вони свої права відстоюють. Ну, при необхідності вони до нас звертаються, ми якимось чином надаємо чи юридичну консультацію, чи особисто приїжджаємо на їхні засідання, допомагаємо їх питання ці вирішувати. Ну, в деяких районах, на жаль, в деяких районах ця проблема є дуже гостро стоїть. Оскільки, ну, держава все-таки не готова була.
Угу.
Ці землі раніше, ну, роздавались, розпродавалися і так далі.
Розпродавались, так.
Да, розпродавалися на сьогоднішній день, коли стало питання, що це вже масово потрібно давати, причому 5 видів земельних ділянок, які учасники бойових дій мають право отримати, і вони хочуть їх отримати, а не готові.
Угу. Угу.
Нема генеральних планів, чи там ще якісь по іншим причинам. Ну, ми теж цим займаємося. Безпосередньо ми виїжджали з обласним комісаром на зустріч з атовцями, спілками в місто Дубно. Зараз у нас запланована поїздка в Гощанський район, в Бабин, де дуже гостро стоїть проблема. Будемо теж це вирішувати.
Угу. Ну, я думаю, що це таки доведеться хлопцям отримати, оформити оцю право власності, правда, на землю.
Да, ну я би хотів сказати, що, ну, все-таки хлопці, щоб заспокоїтись, це не буває, це не в магазині, пішов, купив і воно є.
Угу. Угу. Так, це потребує деякого часу.
Да? Це певний механізм, так.
Так.
Ну, є механізм, і тут не треба казати, що вже сьогодні і давайте.
Угу.
Є механізм, будь ласка, звертайтесь офіційно, пишіть заяви, щоб вони реєструвалися, щоб ми це могли поставити на контроль.
Угу. А до речі, ви плануєте от їздити теж районними центрами, якось пропагувати про свій центр, розказувати про свій центр і розказувати, чим ви займаєтесь?
Про наш центр.
Так, про ваш центр.
Звичайно, будемо їздити і виїжджаємо, і будемо виїжджати по районам.
Угу. Угу.
Крім того, така інформаційна кампанія, яка в нас проходила, все-таки ми інформацію донесли до найдальших сіл практично, тому що звідти телефонують і сім'ї телефонують, учасники бойових дій, телефонують наші координатори також.
Угу.
Так що люди знають, вже звертаються, є, ну, відповідно, є якась довіра.
Угу. І у вас, Олю, теж будуть виїзди такі, так, наскільки я знаю.
Звичайно, да. Ну, слава Богу, у мене вже трошки є досвід, бо я вже по області їздила ще до створення центру.
Угу.
А тепер в березні місяці я планую виїзд в 11 районних центрів і, звичайно, я максимально буду зустрічатися і з учасниками АТО, і з райдержадміністрацією. Вже сьогодні на олівець взяла всі прізвища відповідальних і будемо контактувати, бо дійсно саме головне зараз це донести інформацію.
Угу.
Тому що люди, коли вони стикаються, ну, по-перше, в учасників АТО в них інший відлік часу. Це як психолог я знаю. І тому те, що не вирішується відразу, воно просто в стан розпачі людину, да, не звергає. І тому краще всього, коли людина щось не виходить, вона звертається. І саме для цього оці буклети, ми, між іншим, самі ми залучали якісь кошти. Це, ну, наша особиста ініціатива була роздрукувати такі буклети, роздрукувати оці плакати, які мають бути в кожній маршрутці, яка ходить по області, які мають бути в кожному районному центрі, в місцях, де можуть їх побачити учасники АТО чи члени їх родин. І тоді дійсно телефонують, питають, і виявляється, що питання можна вирішити.
Угу.
Щось швидше, щось може з якоюсь протяжкою. Дуже часто буває така ситуація, коли людина звертається і каже, вони мені не дають, вони погані, і зрада, і все. І тоді, ну, ми питаємо, добре, а що ви для цього зробили? Куди ви звернулись? Яку заяву ви написали? Чи є у вас документи? І тоді покроково починаємо цій людині допомагати.
Можливо, вони думають, що центр буде надавати їм необхідні документи, буде збирати.
Знаєте, важко думати, бо настільки індивідуальні випадки, настільки все воно по-різному.
Угу.
Ну і як Валентин вже казав, дійсно, держава, на жаль, вона не була готова. І навіть в бюджеті 2016 року дуже багато статей, вони просто не враховані. Тому от ми зараз стикаємося з тим, що ті, хто прийшли в першу, другу хвилю демобілізації, в них загострюються хвороби.
Ті наслідки тих травмуючих подій, вони зараз, ну, як психосоматика, да, відпрацьовуються, і людина починає хворіти, і хворіти досить серйозно. І тому, коли до нас приходять дружини чи члени родин таких атошників і кажуть, ми от стільки грошей витратили, да, дайте нам компенсацію. Що ми можемо сказати? Ми можемо порекомендувати звернутися по місцю проживання за одноразовою допомогою, на облдержадміністрацію написати заяву, все. Ну, в крайньому випадку звертатися там до волонтерських організацій, шукати якісь виходи. Тому що, на жаль, такої компенсації ні Центр допомоги учасникам АТО, ну, ні будь-яка там установа вона відразу не дає. Навіть фонд не створений при центральній міській лікарні. Якщо є фонди для там онкозахворювань, є фонди для вимушених переселенців, афганців, для учасників АТО такого фонду поки що нема. Але, ну, для того ми і є, для того і є Центр допомоги учасникам АТО, щоб ці питання піднімати і рухати. Я вже стала частою гостею і в управлінні соцзахисту, і в управлінні охорони здоров'я, тому що ми це маємо вирішувати разом. Криками, там, образами, кричати, там, що зрада, зрада, нічого не вирішиш. Треба піднімати, рухати державні механізми.
Спільними зусиллями, правда?
Звичайно, звичайно.
Так. Угу.
Я ще хочу додати, що у нас на сьогоднішній день створений електронний реєстр звернень, тобто він в онлайні, і ми бачимо, де хто, в якому районі, по якому питанню звертається, чи треба наша допомога.
Так. Угу. Угу.
Якщо там є дійсно якісь складні питання, ми можемо зразу ж втрутитись і порадити хід дій.
Угу. Ну, от я бачу, що в цих от буклетах у вас є от допомога, наприклад, освіта, працевлаштування. Співпрацюєте з службою зайнятості, можливо, так?
Так, дуже тісно співпрацюємо з службою зайнятості на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, взагалі зауважень немає по службі зайнятості. Хлопці там фактично носять на руках. Тому що максимально
І міська, і районна, да.
І район.
міська, районна, по районам, тобто там взагалі питань не виникає.
Угу, угу, угу. Угу. Так що вдається допомогти працевлаштуватись хлопцям, так?
Сказати так, що це вдається на 100%, то це неправда.
Але якийсь відсоток все-таки.
Якийсь відсоток є, є можливості хлопцям перевчатися, отримувати
Угу. Це ж прекрасно, так.
і кваліфікацію міняти, і якісь категорії, і водійські.
Угу.
І зараз оце пройшов тендер на учбові заклади, де можна буде навчатися безкоштовно.
Угу.
Тобто все працює.
А щодо поновлення, от, наприклад, на попередній роботі чи у вузі, були такі звернення до вас, щоб допомогли з цим вирішенням цього питання?
Були у нас звернення стосовно переведення з платної форми навчання на державну і
Угу.
Це родина учасника АТО.
Родина.
родин, так, дітей, учасників АТО.
Угу, угу, угу. Ну ви ж теж допомагаєте родинам, правда ж?
Так, звичайно,
Ну да.
Так, так.
звертаються, і ми це питання вирішували.
Угу.
З приводу...
Слава Богу, у нас тут ректори вузів, які у нас в Риму знаходяться, є теж порозуміння. З таким розумінням підходять і все-таки знаходять шляхи, як це зробити.
Угу.
Тим більше, що зараз оце дійсно підвищення кваліфікації, перенавчання, це є державна програма, при управлінні соцзахисту обласному створена комісія.
Угу.
І от зараз вже виграли це 19 навчальних закладів по всій області. І якщо раніше все ж таки фокус був там на професії водія, на отриманні прав, то тепер це і юридичний якийсь там курс, це і курс там збереження власного здоров'я, це і курс там комп'ютерний, курс англійської мови. І дуже просто учасник АТО демобілізований, він приходить з документами в управління соцзахисту по місту проживання, пише заяву, там формуються групи, і він може отримати це навчання безкоштовно.
Тим більше вся інформація у нас на сайті постійно оновлюється. Тобто є якісь вакансії, ми постійно на сайті їх виставляємо.
Угу.
Відповідно, якщо в кого немає доступу до інтернету, можуть звернутися до нас по телефону, ми надамо інформацію всю по навчанню.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня», і гостями нашої студії є керівник Рівненського центру допомоги учасникам АТО Валентин Пахолюк та психолог центру Ольга Яковлєва. Тема розмови нашої «Життя після АТО». Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте 23 00 16. Пані Олю, от таке запитання до вас. Якщо не лікувати ці от психологічні травми, які отримали внаслідок бойових дій, чи можуть бути якісь негативні наслідки, чи можуть виникнути ускладнення у воїнів?
Ну, от, на жаль, це ті хвилі демобілізації, перша, друга хвиля, от зараз вони, ці наслідки, вони і проявляються. Вони проявляються через загострення хронічних хвороб, вони проявляються через нові якісь хвороби і досить небезпечні хвороби.
Угу.
Вони проявляються і психологічними якимись станами, порушенням психологічного стану. Але я хочу сказати, що хлопці мають розуміти, що те, що вони прожили, це можливість взяти, побачити якось інакше цей світ. На жаль, про це ми мало говоримо, але ті сили, які в них пробудилися саме на протязі військових дій, ці сили вони вимагають від них зовсім іншого ставлення до світу. І вони все одно мають звертатися за допомогою. Я дивлюсь, от наскільки я консультую, що страх заважає людям дійсно прийняти реальність, це в першу чергу. А друге, страх, він заважає виходити тим емоціям, які були наскладовані всередині організму на протязі оцих стресових місяців, стресових подій. Тому, коли я починаю пояснювати, да, є розуміння, і тоді людина, ну, вона може звернутися В госпіталь, наприклад, комунальний заклад, Клеванський госпіталь ветеранів бойових дій.
Да, до речі, дуже прекрасна база, там вже відвідали з інших областей, побратими наші
Дуже прекрасна, да.
Угу.
дзвонили, просили, щоб поїхати іменно туди. Тому що дуже кваліфіковано допомогу дають.
Да, там готові.
І
Спеціалісти так працюють?
Да, там є
так,
Угу.
спеціалісти, фахівці, які знають.
спеціаліста, база, тобто програма реабілітації дуже хороша.
Да.
Угу.
Тим більше, що в них є досвід роботи з Афганістаном, з тими, хто був в Афганістані.
Угу.
В них є досвід роботи тепер вже з учасниками АТО, починаючи з листопада 2014 року.
Так.
Так, да, це дуже довго було, але це все ж таки зробив там керівник госпіталю, він просто розумів, наскільки це важливо.
Угу. Угу.
Ну,
Пані
І тепер,
він
Олю, я
да.
дуже боліє, да, за це діло.
перепрошую, є дзвінок від телеглядача нашого. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас.
Так. Добрий вечір.
Слухаємо вас.
Це телефонують вам з Березного. Жінка учасника АТО. Тобто, дивіться, у нас ситуація по землі, так же саме, болюче питання. У нас є таких 5 учасників, які вже отримали раз в житті по закону свою земельну ділянку під забудову. І так же само під цей закон попав мій чоловік. Тобто, яка може бути альтернатива ще, крім цього, під забудову? Як нам можна звернутися до вас?
Ще раз, будь ласка, питання не зовсім зрозуміле. Ще які земельні ділянки маєте право отримати?
Дивіться, чоловіку 55 років. Вже якби право на земельну ділянку свою він отримав в 96-му році.
Ага.
І зараз вже йому дали відмову. Наша Березнівська міська рада. У нас всього-навсього 5 чоловік таких. Хоча масив уже у нас під забудову в Березному виділений для учасників АТО.
Давайте так, ви звертайтесь до нас за телефончиками, вони, можливо, побачите 068 850 40 10. В індивідуальному порядку ми це все питання розберемо.
Угу.
Або 050 663 60 90.
Я сподіваюся, що наш глядачка зателефонує за цим номером.
Так, можливо, покажемо так, якщо.
Угу, угу, угу. Повторіть, можливо, ще раз цей номер, щоб вона записала.
Да.
І...
068 850 40 10.
Угу. Я дякую нашим глядачам, що ви телефонуєте, долучаєтесь до нашої розмови 23 00 16. Отож, пане Валентине, ви, як ніхто, напевно, на власному досвіді знаєте, наскільки складно повертатися до мирного життя, правда ж, і адаптуватися до цього мирного життя. От наскільки ваша ця от школа своєрідна така от, допомагає вам у роботі і допомагає свій власний досвід передавати тим хлопцям, які повертаються із зони бойових дій?
Ну, загалом це є досвід. Той досвід отриманий.
Угу.
Тобто от особисто мені зрозуміло, що в них на душі, що вони прагнуть, і як з цим матеріалом можна працювати.
Угу.
Тобто люди до нас приходять, Трошечки закриті, трошки десь зажаті, а виходять вже деякі з посмішкою, вже вони нормально себе почувають. Розуміють, що тут ті, кому не байдуже.
Угу. А не виникає в деяких потреби долучитися теж до вашої організації, до вашого центру, працювати і допомагати решті?
Є.
Є такі, на щастя, є.
Є. Вони одиничні, правда, так.
Угу.
Одиничні в основному звертаються всі якось приватно, особисто якісь питання вирішують. А дехто долучається, каже, що давайте я чимось буду допомагати.
Угу. Тобто хоче реалізувати теж себе, правда?
Хочуть, да, так. Ну, відповідно, така робота тут все-таки от, допомагати добре, але це повинні робити фахівці.
Угу.
Ті, хто має досвід, ті, хто знає, що робити і як робити.
Угу. Угу. Чи намагаєтеся ще долучити до свого центру ще певних фахівців, чи поки достатньо цієї сили, яка є у вас?
У нас, чому? У нас, сказати, вони долучені давно вже, це обласна ветеранська спілка учасників АТО, в якій працюють все-таки досвідчені офіцери, досвідчені військовослужбовці, які мають великий досвід, служивши старші офіцери.
Угу.
Тобто я в дуже великих багатьох звернення звертаюся іменно на їхній досвід. Вони підказують, що робити, як робити, процедури деякі військові, іменно по юриспруденції військовій.
Угу. Угу.
Тобто дуже великий. У нас є підписані меморандуми з юридичними, з товариством юридичним теж юридичні надаються консультації. Є приватні юристи, які надають допомогу безкоштовно. Тобто співпраця є з багатьма. Ми не самі.
Угу. На щастя, так.
Да.
Так що будемо сподіватися, що все-таки співпраця буде подальша і будуть допомагати і психологи, і, ну, люди досить різних рівнів то будуть вам допомагати. І волонтери теж, всі-всі-всі, хто не байдужий до долі оцих от хлопців, які воювали на сході нашої країни. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. Будемо сподіватися, що допоможете хлопцям і допоможете вирішити їхні питання. Ну, а я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Громадська приймальня», і гостями нашої студії були Валентин Пахолюк, керівник Центру допомоги учасникам АТО, та Ольга Яковлева, психолог цього ж центру.
Дякую вам. Дякую.
В студії працювала Олена Красова. До побачення.
До побачення.